Якщо ви хочете стати частиною великої команди висококваліфікованих фахівців та забезпечувати енергетичну стабільність нашої країни, професійно-технічне училище Рівненської АЕС – це правильний вибір. Це єдиний навчальний заклад в Україні, що функціонує в складі атомної електростанції. Щороку П Т У РАЕС запрошує юнаків та дівчат із базовою середньою освітою дев'ять класів та загальною середньою освітою одинадцять класів. Саме тут вони отримають не лише теоретичні знання, а й важливі практичні навички. Під керівництвом досвідчених педагогів кожен студент здобуває цінний досвід для майбутньої професії, зокрема і слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування.
Наше училище – це той заклад, який відмінно готує нас до самостійної роботи на атомній станції. Тут ми отримуємо великий багаж знань, який в майбутньому ми будемо використовувати не лише на робочих місцях, а й в побуті.
Майбутні спеціалісти матимуть змогу освоїти обраний фах в класах та майстернях закладу, відшліфувати набуті знання під час виробничих практик у підрозділах РАЕС, а після завершення навчання стати частиною професійного колективу атомників.
Я працюю на РАЕС сімнадцять років. Моя робота є досить важлива, адже безпосередньо впливає на безпеку та стабільність енергетичного забезпечення країни. Пишаюсь, що працюю в команді професіоналів, адже тут цінується досвід, знання, вміння та здатність приймати важливі рішення.
Слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування – одна з важливих та відповідальних професій енергетичної галузі. Обравши її, ви матимете змогу працювати з передовими технологіями атомної енергетики. Професійно-технічне училище Рівненської АЕС – це надійний старт для кар'єри в атомній галузі.